Вітаю вас у себе на каналі. Хто з вас полюбляє пиріжечки із капустою? Якщо ви їх полюбляєте, то ви якраз сьогодні зможете подивитися рецепт. Я буду готувати сьогодні пиріжки з капустою, смажені на сковороді. Зрозуміло, що рецептів існує дуже багато. Ну, ось сьогодні я покажу, як можна швиденько їх приготувати. Тому готуємо пиріжечки з капустою, смажені на сковороді. І якщо у нас пиріжки з капустою, то в саму першу чергу нам потрібно стушити капусту для наших пиріжечків. Беремо ось капусточку. Вона ось така у мене, бачите, величенька. Якщо залишиться капуста, її можна з'їсти просто так. Розрізаю ось на дві частини. І нам потрібно нашу капусту пошаткувати. Ви можете це зробити самим звичайним ножем. Але у мене ось є така шатківниця, дивіться, і я буду шаткувати нею. Все, з капустою я вже справилась. І тепер натираю моркву. І тепер у капусту додаємо ось натерту моркву. У мене була капустина одна була два кілограми двісті грам. І ось така дві середні моркви сюди. І солим. Солите до смаку. Капуста сіль любить. Так, посолили. І тепер нам потрібно ось так гарненько її перемішати. Ось так, щоб трішечки вона ось пустила ось так у нас сік і подружилася з морквою. Ось така, бачите, вона в мене вийшла. І тепер, коли ось вона у вас у такому ось стані, аж тепер ви її пробуєте, яка вона до соли. І тут потім буде вже зрозуміло, може досолить, а може, ось як у мене, досолювати вже і не потрібно. І тепер зразу сюди додаю ось цибулю. Ось так розрізаю і дуже на, на дві частинки. Ось бачите, ось так. І тепер тоненько ось так нарізаю.
І ось так додаємо до капусти. І тепер ось легесенько ось так, ось так перетрушуємо нашу капусточку цибулею. Ось так. Наша вже капуста пустила сік. Все. І тепер будемо її ставити, щоб вона в нас тушкувалась. Ось так вона у мене виглядає. Бачите, ось така капусточка. Тепер поставила ось я розсіювач, я з ним не розстаюся, тому що я з ним, він завжди мене виручає. Ставлю каструлю. В цій каструлі теж я в ній завжди тушу картоплю там, капусту. Наливаю сюди ось олійки. Вогонь середній. І ось викладаю сюди капусту. Тепер чуточку ось притрушу молодим перчиком чорним. Ось так достатньо. Додаю сюди одну ложечку приправи. І додаю сюди ось так три ложечки кетчупу. Можна томатну пасту, можна помідорчики, хто як любить, хто як хоче. І ось, не помішуючи, закриваємо кришечкою. І ось так вона в нас буде тушитися. Періодично ми її будемо помішувати до готовності. Вогонь середній, не на великому вогні, вона у вас має протушитися гарненько і не пригоріти. Ось до такого поки що стану протушилась у мене капуста. І тепер додаю сюди ось ложку столову цукру, ось так посипаємо. І ось скільки, дивіться, у ложці лимонної кислоти. Є, хто додає оцет, але я додаю лимонну кислоту. І тепер гарненько перемішати. І ось так гарнесенько, дивіться, яка виходить смакота. Перемішуємо.
Ось так тушимо вже до готовності. Все. Накриваю кришечкою і продовжуємо тушити. Вогонь тепер потрібно прикрутити чуточку нижче середнього. Я ось прикрутила, і тепер вона має у нас так томитися десь, ну, може, хвилиночок ще десять. Періодично перемішувати треба. Все, капуста готова. Тепер ми її виключаємо і ставимо в прохолодне місце, щоб вона у нас охолола. Поки наша капусточка холоне, ми зараз з вами замісимо тісто. Беремо чотири ложки цукру, додаємо сюди шість ложечок борошна, просіюємо. Додаємо сюди дріжджі, тут е, у мене одинадцять грам. Гарненько ось так перемішуємо, щоб наші інгредієнти подружилися між собою. І тепер помаленьку вливаємо сюди теплу воду. Потрішки вливаємо і ось так розколочуємо. Води у мене один літр. Ви можете зробити пів порції. Я роблю більше, тому що вихідний і пиріжечки у нас полюбляють. І на півлітри це буде дуже мало їх. Тому я роблю на літр. Сюди ось так розколочуємо гарненько. Потрібно вилити всю, весь один літр води. Гарненько вже все я розколотила. І ось оцю нашу так звану опару ми ось так залишаємо хвилиночок вісім-десять, щоб вона у нас постояла. Пройшло у нас десять хвилин. Тепер додаю я сюди дві чайні ложечки соли, чотири столові ложки олії Гарненько розколочуємо. Нам потрібно, щоб розчинилася сіль. І замішуємо тісто. Ось так потрішки-потрішки додаємо, просіюємо. І замішувати будемо зараз тісто. Поки що ось розмішувачем, потім будемо замішувати вручну. Розкачуємо тепер. Беремо ось нашу капусточку, ви тільки гляньте, яка вона у нас вийшла. І тепер будемо ліпити наші пиріжочки. Капусточки так побільше. Ось так. І зараз будуть пиріжечки. Ось така буде у нас смакота. Такі, ось вони у нас будуть величенькі, такі гарненькі. Один із з'їв і наївся. <laughs> Ось такий виходить пиріжок. Все, і так продовжуємо. Все, і виходять у нас ось такі пиріжечки. Дивіться, яка виходить красота.
Руки чисті, вимиті, тому просто в рукавичках це зовсім незручно. І ось така виходить смакота. Це я продовжую. Ось така кількість пиріжечків у мене вийшла з одної літри води. Якщо вам це дуже багато, робіть з половиною інгредієнтів. Ось така кількість вийшла. І тепер будемо смажити. І починаємо смажити. Наливаємо олійки сюди. І на розігріту сковороду викладаємо наші пиріжечки. Смажимо на невеликому вогні. Все, продовжуємо. Перевертаємо. Ой, яка смакота виходить. Ви тільки гляньте. М-м. Ось такі виходять пиріжечки з капустою. Яка смакота. Будь ласка. Ось такі. Кому сподобався рецепт, обов'язково приготуйте. Це дуже смачно. Все, наші пиріжечки готові. Ви тільки гляньте на оцю смакоту. Дивіться, які симпатичні. Ось такі, дивіться, виходять наші пиріжечки. Чи не краса? І продовжую далі. Трішечки доливаємо олії. І поміщаємо наші пиріжечки.
Ось такі виходять пиріжечки. Ось скільки в мене їх вийшло. І ось така вийшла смакота. Ось така смакота у нас з вами вийшла. Дуже смачні, ароматні. І ось такий рецепт пиріжечків з капустою, смажених на сковороді. Сподобався рецепт, приготуйте. Це дуже-дуже смачно. Ставте лайки, коментуйте, підписуйтесь на канал, мені буде дуже приємно. На сьогодні все. Всього вам доброго і бувайте здорові!